Люкс. Та саме дешевий, без ремнів, трьохциліндровий, чотири на чотири е, тракторець. От. І що ми маємо тут? КМовський мотор ми маємо. Маємо триста двадцять п'ять ВТ. Мости передні. Маємо. То скаут. Т двісті сорок чотири. Скаут. Китайський завод. То есть це називає так. Салон джі ті. Салон. Вот, но то скаут. Ото е, Сайлоновський мотор, <laughs> Сайлон, Сайлоновський завод, ну то по суті Сінтай, пацани. Сінтай двісті сорок чотири. Ну, а що непоганий, дивіться. І сідуху зробили, більш-менш людську. Трьохточечка теж така вже не слабенька. Бачите, іде. А, гідропара є. Трохи також покажу. По кузову теж, ну, є, звісно, воно дребіжить, но